В принципі, постріл з П З Р К «Стінгер», він робить життя яскравіше, цікавіше і, в принципі, почуваєш себе краще.
Дрова и головка стингера.
В дев'яностих роках, коли її там срочники діставали з коробки, що вони там її на світло навели, і вона вже непригодна. Ти навіть цього моменту не дізнаєшся. Коли буде йти захват, вона почне вібрувати, ти відчуєш. Пуск ракети слева, пуск ракети справа. Це все жорсткий трьоп, і все це закінчується просто в їхніх пабліках надписом «Вічного польота, браття», і сірими такими фотографіями гелікоптерів збитих.
Робота е, ПЗРКшника, вона, типу, дуже фанова. Коли е, йде якась повітряна тривога і всі люди забігають в укриття, ПЗРК, ти, ти, ти навпаки, типу, вибігаєш з укриття.
Выбегаешь.
Стрьомно, коли, коли ти розумієш, що вертушка, вона працює по твоїй посадці. Типу, ти її розумієш, що ти її сто відсотків не зіб'єш, бо, як правило, типу, е, підерські вертушки, вона, вони бояться дуже близько підлітати, то вони працюють там десь там з п'яти-шести кілометрів. Це дистанція, ну, на яку ти навряд чи що захопиш. Був останній мій виїзд. Тобто там була ситуація, типу, ми з піхотою якось спілкуємося, до мене підходить чувак, каже, типу, дай, дай, дай стрельни сіги, я йому, типу, ну, я дістаю свою пачку, там собі залишаю дві-три штуки, віддаю йому пачку, кажу, типу, чувак, на, типу, бо я, типу, через декілька годин звідси піду, а тобі ще, типу, сидіти там два дні.
Ну да, сидіти ще.
Через двадцать минут уже его выносят.
Да, через, через двадцять хвилин він вже трьохсотий.
А нас туда зовут. Типа, бежите туда. Там занимайте их позиции и бежите туда.
Да, да, і... Ну, ми перевірили цю, типу, потенційне місце для нашої роботи, ми зрозуміли, що ми там відпрацювати не зможемо, і, типу, все, типу, хлопці, давайте, типу, йти і шукати якесь інше місце.
Скільки вас в розрахунку?
Тоді нас було чотири людини, це був командир відділення, нас двоє, ну, Піка був водій, я як стрілець і зв'язківець з нами був.
Как води.
І от коли в тій посадці, коли ми зрозуміли, що ми з цієї точки відпрацювати не зможемо, що нам треба змінювати позицію, ми прийняли рішення, що треба звідси йти. І тут якраз починається, типу, дуже масований обстріл саме цієї посадки, бо це була посадка, яку ми от буквально там або в цей день, або в цю ніч взяли, відбили, відбили, відбили у підарів. І ми починаємо відходити, ми, ми беремо на собі дві ракети, починаємо бігти, а посадка там була досить довга, там вона десь була кілометр, кілометр двісті, але це ти біжиш не, не напряму, а ти отак от.
Кило двести, ну, тропа, тропа узкая и сильно такая густая, понял? Там вообще, да, очень густая такая.
Ну там, там же всі посадки, вони такі щільно насаджені, да.
Да, і оце ми, типу, біжимо в якомусь, типу, пер... в якійсь перерві між обстрілами, касетними снарядами наш... і танком нашої посадки. Знову обстріл касетами, ми там з ним падаємо, лежимо, обстріл закінчується, ми, ну, як закінчується, не закінчується, але касети вибухнули. Ми залишилися живі, раді, вже збираємось бігти далі. Тут нам командир передає по рації, що, типу, хлопці летять вертушки, давайте назад. Ми такі, фак. А ми тупо пів, ну, півшляху ми пробігли, і, і таке незручно було.
Тоже такая интересная вещь. Только вот как вроде бы договариваются, мы спрашиваю, вот наши позиции, блин, туда приходишь, пиздец какой-то начинается. Никому не рассказываешь, куда едешь, все порядочком.
У мене є яскравий приклад мого пострілу з П З Р К «Стінгер».
Я знаю, знаю, бачу. Сьогодні якраз вранці передивлювався.
Там ще є історія до цього пострілу. Вона якби заключалась в тому, що це був перший день, як я зі своїми побратимами заїхали на певну позицію. Ми вранці заступили, і близько дванадцятої години ранку прийшло повідомлення, що П З Р К повинні відмінити бойову готовність, тому що буде летіти наша авіація.
Угу.
Чую звук вертольотів, наша авіація пролітає, відпрацьовує прямо над нашими головами, буквально зависла, відпрацювала методом кабрування. От, вони улетіли, ще кілька хвилин я там доїдаю там печиво, з, запиваючи водою, і тут знову чую гул вертольотів, типу, який з'являється дуже різко і неочікувано. Я спочатку не зрозумів, подумав, можливо, наша авіація зайшла збоку, і вона якби, ну, тобто, приблизно це було зі сторони ворога орієнтовно. Я даю запит по радіостанції, і, на жаль, мені ніхто не відповідає. Я приймаю рішення вискочити з посадки, так як я почув, що ворожий гелікоптер починає відпрацьовувати з тридцятки по нашим позиціям. В той момент я на звук чув два гелікоптера, вибіг, одразу оглянувся і побачив, ну, так, майже прямо перед собою ціль. Рішення приймалось моментально, я зрозумів, що це підери, вони, ну, у них зазвичай такий більш темний окрас.
Ага.
Ну, власне кажучи, секунд п'ять з моменту скидання ракети на плече, ракета полетіла. Я одразу пірнув посадку в окоп, передав інформацію про те, що зроблений пуск. Пацани кажуть, що чули вибух уже. Буквально там секунд десять і вже по рації там вигуки типу «О, з почином!». Мій побратим Горік вибігає з посадки, забирає пусковий механізм, який я в поспіху, коротше, не встиг витягнути. Він вилітає, таке оглядується, повертається і каже, що там уже стоїть стовп диму чорного.
Вже, вже, вже є.
Так, так. Я повертаюсь, біжу через наші позиції, щоб поповнення Б К зробити, коротше, повернутися на базу. А там уже всі пригають, знімають, коротше, відео, там всі на ейфорії. Такі дуже приємні були відчуття насправді.
Окей, ось історія сьогодні чули від Бецика про те, як він збив гелікоптер. Можливо, ще знаєш якісь такі приклади, можливо, когось ми оминули, на жаль, увагою.
Угу. А, ми не оминули, ми швидше залишили їх на десерт.
Ага.
А, в мене в моєму дивізіоні є ще кілька розрахунок зенітних установок.
Угу.
В принципі, зенітна установка зазвичай вважається буксированою, яка чіпляється до якогось автомобіля і він тягається. Але наша креативність, як завжди, зіграла своє. І в нас стоїть дві цих зенітних установки, одна на КАМАЗі, а друга на Мерседесі. Але не крутому Мерседесі, а на вантажному військовому Мерседесі. І одна з них, один з розрахунків, з яким ми будемо ще спілкуватися, На полі бою біля тих місць, де ми, власне, були, відмінно з закритих позицій на два з половиною кілометри, що, в принципі, вважається неможливим. Ну, але хлопці порахували, у них все вийшло. По наземних цілях, по піхоті відмінно запрацювали лісосмугу, де пізніше наша штурмова піхота, наш загін зайшов фактично в, ну, без втрат, без е, якоїсь якісної оборони від русаків і відмінно себе там проявили.
Угу.
Тому зенітна установка була відмінною в свої сімдесяті роки, коли ще літаки були поршневі. А зараз це виключно, з моєї суб'єктивної точки зору, це або Б П Л А, або дуже крутий кулемет.
Міна стрілка!
Ось дивись, є у нас ця зушка двадцять три два, правильно?
Да, модернізована польська версія.
Модернізована. Чим вона принципово відрізняється від радянської?
Ну, автомати ті ж, стволи ті ж, просто зменшення кількості екіпажу. Ну, в принципі, вона більш удобна. Ну, мені краще працювати на цій модернізованій версії.
В чому принципова різниця між П З Р К і е, зенітниками? Специфіка роботи, в чому найголовніші відмінності?
Найголовніше, ну, у нас працює цілий екіпаж, без екіпажу ти нічого не можеш зробити. А там, по суті, ти з трубою вибіг, навівся, вистрілив. А тут без екіпажу ти сам нічого не зробиш. Ну, максимум це два короба ти зможеш відстріляти, то якщо вони вже були заряджені. Ну, таке там в кожного своя специфіка.
Ти казав, що меха- механічно більше.
Ну, у нас, да, у нас все механіка, в основному це ти рахуй, тобі вручну ти наводишся, в тебе не буде там фіксації якогось сигналу на вухо, що ти запустив ракету, що вона навелася. Але тут є свої плюси. Наші боєприпаси ти не відведеш. Якщо стрілок опитний, стрілок попав в ціль, то він вже попав, його вже нічого не спасе.
Тоді таке питання, можливо, трошки суб'єктивне. Що круче, П З Р К чи зушка?
Я би не сказав, що з цього круче, ефективно то і то, головне правильно застосовувати. Як зенітні екіпажі, так і в П З Р К. При правильному застосуванні і навіть суміжних роботах з ними разом, ну, результати ефективності можуть бути вражаючі.
Окей, на південно-східному напрямку, там, де ми були, ти ж, я так розумію, що брав активну участь у операціях і робив смерть ворогам вдало.
Ну,
Чи є якісь от такі моменти, які найбільш запам'яталися з вашої роботи саме там?
зелене поле запам'яталось мені саме більше, як ми туди заїжджали, нас мінометка накрила, і ми буквально так через чотири секунди стали піхотою. <laughs> Прийшлось швидко вчитися.
І освоїти нові ази, блін.
Я так розумію, у вас теж польська стоїть зушка.
Так, теж польська.
Якщо от, ти працював на радянській?
Е, ні, тільки на польській. Ми як розбирали радянську, собирали, тренувалися на радянській, а працювали з польською.
Ага.
Тобто, я думаю, вони аналогічні, просто ті були як тренажери, а це вже як бойова зброя.
І тут, я так розумію, модифікація краще.
Плюс-мінус десь краще. Новіше, воно завжди краще.
Можливо, є якісь історії, які запам'ятались дуже крепко.
Є історія запам'яталася. Ну, саме крепко запам'яталося, коли ми там з позиції валили, нас танк стресував, обстрілював. Потім питались нас обстріляти пулеметчика, але у них це не вдалося, бо нас вдалося раніше за них. І потім вечором на базі нам вже пацани пас- ну, казали, дякуємо за трофей, який ми збирали після вас. Вони кидали зброю і відступали.
Тікали.
Да, тобто ми наносили вогонь, працювали добре, злагоджено, колектив, бомба.
Зушка – це повітряна оборона і П З Р К.
Так.
Ось якщо порівнювати функціонал.
Порівнювати не можна. В кожного різна функція. Це, вони справляються з одною задачею краще, ніж ми з цією задачею, але є задача, з якою ми справимося краще, ніж вони. Тобто рівняти, хто з нас краще, ми не можемо.
Ага.
Вони всі наші побратими так само П З Р К. І все. Ну, десь хтось там зіб'є з одної ракети, ми зіб'ємо там з десяти патронів. Ми можемо випустити сімсот патронів підарів, вони випустять одну ракету вертольот. Вся різниця. Головне виконувати свою бойову задачу і мати мету перемогу.
На твою думку, що круче, П З Р К чи Зушка?
П З Р К.
П З Р К, чого?
Да, тому що там більше йде нагрузка на фізичне навантаження, ми пересікаємо, ми день проводимо в полі. Це зброя сугубо, ми знаємо точку, ми знаємо ціль враження, ми можемо бути просто підготуватись на базі, приїхати за деякий час, вичекати моменту, нанести враження. А вони вже знаходяться на бойовій, скажімо, і ми знаходились, ми їх підміняли, допомагали їм. Ми знаходимося цілий день.
Ага.
Ми живемо там, ми відчуваємо цю всю атмосферу, ховаємося в укриття, <laughs> допомагаємо. Теж там десь на чеку треба розуміти, що може бути підар, от візуально триста метрів чотириста бачив, як підходили там не втрьох. Там за ними там наші ж далі йшли. Все це бачив. Все.
Тобто ти шариш і П З Р К, і Зушка.
Так, стріляти не вмію, я там, я був номер два. Я сугубо стрілю, ну, носив, був рядом, був готовий стрільнути, але є номер один, який от, да, виконує постріл.
Ага. Саме виконує постріл.
Я сугубо його номер два, але я був там, хоча я зушник.
Ну, бачите, взагалі універсальний без і Зушка, і П З Р К.
Да. Можемо все, що хочеш.
Окей.
І танка дайте, поїдемо на танку.
От якщо підсумовуючи нашу роботу за ці кілька днів, побачили, значить, як хлопці тренуються з П З Р К, побачили, як хлопці тренуються з Зушкою. Тобі, як їх командиру, що більше подобається, П З Р К чи Зушка? На чому працювати?
Конкретно, якщо вибирати роботу, я би особисто швидше П З Р К. Тому що ти, скажімо так, ти бойовий піхотинець з додатковим бонусом у вигляді труби, який може збити гелікоптер чи літак.
З іншого ж боку, є розуміння, що ти бігаєш по холоді, по морозі і бігаєш. А краще погано їхати, ще й трубу носиш, та, а краще погано їхати, ніж добре, ніж добре йти.
Ще й трубу на собі носиш.
Тому, знову ж таки, справа суб'єктивна, але мені особисто ближче П З Р К.
Ну, мені теж більш П З Р К сподобалось.
Плюс, та, плюс не потрібно забувати ще те, що зушка як бойова установка — це вже стара техніка.
Угу.
Відповідно, є чітке розуміння, що зараз поршневі літаки з пропелерами не літають, і ефективність їх конкретно по прямій цілі у вигляді літаків малоймовірна. Але, на щастя, є Б П Л А, які не дають скучати, і з якими точно можна відпрацьовувати.
Ну, я так розумію, що П- П З Р К, вона більш е, технічно розвинена, вона, бачиш, е, наводиться сама, тобі треба, але вча- вчасно захопити ціль і вчасно натиснути гачок.
Угу. Да, все вірно, але іменно цей момент, що П З Р К — це виключно і тільки літачок і гелікоптер. А от з чудової зушки ніхто не забороняє стріляти по скупченням техніки, піхоти, по наземних цілях, і це явно має також свої переваги.
По наземним ці- наземним цілям.